Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Щоб ви розуміли, я намагаюся це записати серію, друзі, десь раза, напевно, четвертий. Скажу вам відверто, не дуже я задоволений даною мапою. Ну, от сказати чесно. Бо чого? Коли, наприклад, ти їдеш це і тут посередині серії в тебе бац, і, м'яко кажучи, блін, вилетіло повністю з гри. Тобто це не дуже добре. Хоча я і так само розумію, автор молодець даної мапи, а автор даної мапи, друзі, Агробаза. Він є в телеграм-каналі, тобто можете до нього звернутися за цю мапу, бо вона приватна, друзі. І я розумію, що вона сиренька ще буде удосконалюватися, тобто я рахую, це все, друзі, потім поправиться. Взагалі, чого саме ви вирішив вибрати цю, друзі? Ну, по-перше, це українська мапа. І, відповідно, друзі, вирішив я розпочати все ж таки проходження в 25-й фермі, подивитися, як на це сприйме, друзі, аудиторія, тобто ви, підписники. Якщо добре буде, друзі, ми продовжимо далі знімати дану мапу. Це буде перша тестова серія, там, ну, може, друзі, хвилин 15, 20, ну, 25 це потолок, друзі, стеля. Ну, 25 це стеля. Тобто надалі немає сенсу там його знімати, там ці. Так ось. Вирішив такого зробити, якби, там побачимо, друзі. Якщо будуть перегляди, друзі, будете тиснути вподобаєчки, відповідно, бо все ж таки 8 підписників, друзі, підписано на мене. Я вам дуже вдячний. Продовжуйте. От якщо ви 8 чоловік, там, козаки, козачки, будете дивитися, то, друзі, по-перше, це буде плюс тим, що ти таким чином рекламуєш дане відео. Так само своїм друзям, знайомим і тому подібне. І якщо YouTube буде бачити статистику, що так, є дійсно перегляди, то сам YouTube теж буде, друзі, рекламувати дане відео. Тому тиснемо вподобайку, бо ви в мене молодці. І я вас прошу, друзі, давайте разом будемо розпочинати проходження. Так ось, друзі, ви спитаєте, куди я їду? Друзі, ну я їду собі на свою діляночку. От в мене є діляночка, зараз ми до неї під'їдемо, друзі.
Дивіться. Ось в мене діляночка вона, друзі. Обережно сюди заїжджаємо. Так, друзі. Поки заглушимо машину. Так ось, друзі, ось в мене отака діляночка. Вона діляночка, понятна справа, це маленька, друзі. Давайте я, напевно, зараз, знаєте, що зроблю? Паркан приберу, щоб не стрибати через той паркан, бо це вже моя власність. Ця діляночка, друзі, належала Давіду. Це той, що був попередній власник. Давід поїхав собі за кордон, він собі це, а його оця, ну, ми потім до неї ще поїдемо, друзі. Тут є, ну, в нього є тут знайома Кейті. Кейті мені там сказала, ну, коротше, коли я приїхав у це селище, друзі, Березівку, то попитав, чи є тут взагалі такі файні хати, ну, в продаж і тому подібне. Вона каже, говорить, а вам для яких потреб взагалі треба? Ну, я їй кажу, ну, вирішив, от, бо в мене немає нерухомості, в мене тут є моя місцева тракторна бригада, друзі. І все. А хатини немає де поставити, території нема. Ну і вона ж мені каже, да, є, продається земельна ділянка під номером 4. Каже, говорить, там городик десь на 49 сотих, ну це вона так десь приблизно і казала. Ну і відповідно, і є пуста ділянка, там трава в ньому. Але Давід, це, я ж кажу, попередній власник, він оцю продавав діляночку. За цю діляночку, друзі, щоб ви розуміли, я заплатив 439 тисяч гривень. Це разом, друзі, з городом. Город, я ж вам повторюю ще раз, 49 сотих. Тому, друзі, ось так. Ну, а я кажу, говорю, так, а як мені туди попасти? В неї питаю. А вона мені каже, ну, будеш їхати там, там, повернеш і побачиш. Тут, говорить, ну, говорить, орієнтир в тебе будуть дві хати, одна така синього кольору буде, а друга така, ну, теж із кирпича, а перша наче із дерева. І я коли їхав, і я дійсно це побачив. Тому, друзі, ось такі справи. Ось отака в мене, друзі, хатина. Ну, як хатина? Це не хатина. Це, щоб ви розуміли, я ж кажу. Це ось так. Тому, друзі, що я пропоную?
Ми ще до неї якось попадемо, до Кеті, бо я планував, друзі, розводити якусь худобу і тому подібне. Ну, коротше, будемо бачити. І зараз що я пропоную? Давайте ми тоді з вами поїдемо куди, я вам покажу тракторну бригаду. Да, друзі, в наявності в мене тільки оця тракторна бригада. І все, друзі, і більше нічого. Я ж кажу, друзі, дана мапа ще буде розроблятись, але автору ми дуже вдячні. Автор, Агробаза, до тебе буде прохання. Коли ти будеш передивлятися дане відео, ну, мається на увазі, то, ну, якби, ми дуже вдячні тобі. Тому ось так, друзі. Чуть машину ще не поламав. Ой. Да, скажу вам відверто, друзі, додому їхати дуже далеко. Серйозно. Йохане бабай, ви це бачили? Я би зараз оце якби улетів би, то було б, друзі, не дуже добре. Серйозно. Я так розумію, друзі, отам праворуч буде ще зупиночки. Ну, я ж вам кажу, мапа ще в стадії, ну, як в стадії, її, ну, він її зробив, щоб вона була грабельна. Понятна справа, вона ще буде оновлюватись, друзі. Щось буде додаватися, щось буде змінюватися. Може, якісь другі виробництва будуть. Ще, кстати, хотів сказати стосовно виробництва. Автор даної мапи, я дуже прошу, хотів би, дивись, ситуація яка. Коли я поза кадром вирішив записати це, я чомусь не міг спилити дерева. Тобто я купив ділянку, але дерева я не міг їх спилити, друзі. І тому це буде теж, зверни, будь ласка, на це увагу. І ще таке прохання. Додай виробництво, котре, щоб ти, наприклад, не хочеш ти займатися лісом, а хочеш купувати довгі дошки, ну це все, що потрібно для будівництва. Додай це виробництво на цю мапу. Так, друзі. Тому, друзі, ось отакі справи. Да, я вам скажу, дуже далеко їхати додому, але з другої сторони, друзі, кому зараз легко? <laughs> Тому такі справи.
Тихіше, ну куди ж ти летиш? Оце по траві, оце все. Віктор, це просто жах. Це персонаж, друзі. Ну. Так, будемо сподіватися, десь ця діляночка в нас тут, друзі. Чи то, може, я не туди поїхав? Так, друзі, я не туди поїхав. Знаєте чого? Бо мені треба було повернути на вуличку, а не поїхати, друзі, по прямій, знаєте. Ну, я ж кажу, ще без, як то кажуть, знаєте, не зорієнтувався, друзі. Так, тут магазин, друзі. Так, ось нам сюди. Тут ще одне селище, друзі, щоб ви розуміли. На цій мапі, наче, друзі, якщо так розібратися, то наче тут, друзі, буде 4 селища на одній мапі. Мапа наче 4х, друзі. Так, дивіться, ну ось ми зараз отут поставимо цей. Так, друзі, ну ось оця територія, це тракторна бригада, ворота не зачиняються, щось тут з воротами. Не знаємо, що воно таке. Так ось, друзі, от як ви бачите, дивіться, тут є естакада, друзі, щоб це я, але є одне але, що, друзі, це є. Воно без колізії. Тут якийсь то кіоск. Це ось такий, друзі, ангарчик. Ну, це яка? Не ангарчик, а такий навісик, друзі, щоб сюди якусь техніку, друзі, ставити. Ну і, відповідно, ось тут теж. Тут, типу, майстерня, друзі. Будемо сподіватися, що вона працює. Тому зараз, друзі, ми можемо з вами протестувати. Давайте протестуємо.
Так, друзі, ми можемо це все, друзі, перефарбувати, відремонтувати, якщо що. Ну і продати, друзі. Тому ось отакі справи. Так, що я тоді пропоную, друзі? Давайте ми, напевно, з'їздимо в магазин. Та, друзі, придбаємо якусь свою першу техніку. Ну, перша техніка у нас є, мається на увазі якогось, друзі, трактора. З однієї сторони, добре, що тут є, друзі, ось поряд магазин. Куди ж ти по тротуарам їздиш? Максим Батькович, ну це просто. Ой, немає слів, одні емоції, друзі. Скажіть. Так, друзі, ну що, давайте підемо, подивимось магазин. Так, і що нам тут пропонують? Баланс, друзі. Баланс. Друзі, є ось такий інтернаціонал. Мені, якщо чесно, друзі, його має вистачити для цього. Скажіть, я скажу. Для свого городика, друзі, має його вистачити. Тому я пропоную, що? Давайте ми його купимо. Це у нас що? Що у нас таке? 131 тисяча. Та ви що, при своєму розумі чи що? Двигун. Скільки? 30 кінських сил, 26. Та ні, друзі. Це знущання, ну серйозно. Я розумію це з другої сторони. І то навіть оцей трактор Рехаут буде набагато краще, чим навіть оцей. Ну що це таке? Ну серйозно.
Друзі, а давайте купимо. Дивіться, у нього скільки це виходить? 40, ну, 54 ТЗ. 110 кінських сил, друзі. Давайте тоді, може, оцього масейчика. 60 кінських сил, а цей 60 кін. Ну, тут бачите, тут що є, друзі, в нього переднє місто. На 60 кінських сил. 1 200 000, друзі. 1 300 000, друзі. Це просто жах. Так, давайте подивимось. Знаєте, що я пропоную? Так, да, я розумію, що це зараз, друзі, трошки не то пальто виходить, типу цей. Але нам треба контракт. Контракти. Що нам взагалі пропонують? Друзі, ви подивіться, які гарні ці ціни, тобто на цей збір врожаю. І техніка не дається, друзі. Тому я, знаєте, що пропоную? Давайте візьмемо. Давайте, знаєте що? Блін, ну я не знаю. Я оце розгубився, друзі. Я не знаю, що робити. Ну, серйозно. Наче все і добре, все файно, друзі, але ж не то пальто виходить. Скільки хочуть за це оприскувач? 550 тисяч, друзі. Так, давайте, знаєте що? Давайте зробимо ось отак. Купуємо. І, друзі, купуємо ось цю.
І купуємо, друзі, ось цю. Так, це у нас так. Це у нас так. І це у нас так. Друзі, круто. А, блін, трошки не вистачає грошей. Так. 20 тисяч, блін, ви що смієтеся? 20 тисяч за оцей брезент. Друзі, це знущання. Це, блін, це крадівство. Ну, це крадівство. Подивіться, що це таке. Друзі, це просто жах. У мене нема слів, одні емоції. Серйозно. Це я скупився, знаєте, а ви кажете, це так легко. Та де там легко, друзі? Йоханий бабай. Ну, а що робити? Так. <laughs> Так. А де ж тут брати? А я щось не зрозумів. А як? А я щось не поняв. Друзі, щоб ви розуміли, 84 тисячі оце, ну, коштує це 84. А це взагалі, друзі, ось я. Йоханий бабай, це грабеж. Тому, друзі, що я пропоную? Напевно, ми беремо кредит. З вами беремо, друзі, кредит. І купуємо, друзі, добрива та рідкі добрива та, друзі, цей.
105. Ну і, друзі, беремо два цих 168. І ми вже банку винні, друзі, 250 там тисяч. Але, друзі, у нас є свій трактор. Наш перший трактор, друзі. Була б ще до нього передня навіска, друзі, взагалі було б файно. Так, тому я пропоную що? Давайте ми візьмемо два контракти. Так, друзі, це у нас, я так розумію, десь поряд. Так. Беремо ось ці контракти. Це у нас що? Добрива. Які? Удобрить поле рідкими, твердими, гноєвими чи гноєм. Погодитись. Погодитись. І погодитись. Збір врожаю. Друзі, ну нам треба свій комбайн. Оприскування, друзі. Ні, у нас тільки ми можемо три взяти цих. Так, давайте тоді зараз отой навантажувач візьмемо, да? Так, друзі. Давайте, знаєте тоді, як зробимо, чекайте. Так, друзі, ну на цьому я тоді буду завершувати першу серію по Березівці фармінга симулятора 25-го, друзі. І вам дякую за те, що, друзі, дивитесь, тиснете вподобайки. Хоча, друзі, я вас дуже прошу. Послухайте, от дослухайтесь до мене. Я справді хочу розпочати оце проходження. Ну для того, щоб воно розпочалось, друзі, його треба переглядати. Тому я вас дуже прошу, ви в мене молодчинки, і почуємось в наступних відео, друзі. Ну все залежить від вас. Тому до скорої зустрічі, друзі.